<laughs> Працює дана функція. Нам нічого не потрібно. Ми нічого нікому не даємо. Усім привіт, мене звати Богдан і ви на каналі Pipl. І сьогодні у нас на огляді прикольна штука від компанії SLINEX. Це домофон з вбудованим ШІ. І ми зараз детальніше поговоримо про дані функції ШІ в домофонії. Це у нас новинка, це у нас домофон SLINEX Sonik сім, але ж не просто Sonic, Sonik сім Cloud, а Sonik сім A I. Що це значить? Це новий домофон, в якому компанія SLINEX заклала новий функціонал з функціями ШІ. Що це в себе включає? По-перше, у нас став детектор руху інтелектуальний, тобто за допомогою функції ШІ в режимі D V R, тобто запису, він може нам точно показати, що у нас перед дверми була людина. Він зробить нам точний запис і не буде реагувати, наприклад, на якісь зовнішні фактори, там, наприклад, світло змінилося, вімкнулася там лампочка, або у нас сонце змінює своє положення, і у нас світлова границя, наприклад, в коридорі теж змінюється, якась тінь з'являється. Він у нас на це не буде реагувати. І наступне, що вони прикольно зробили за допомогою функції ШІ, це те, що ви можете змінювати голос. Наприклад, ви не хочете, щоб хтось знав, що ви, наприклад, там молодий чоловік, або молода жінка, або дитина, то компанія SLINEX заклала в цей домофон зміну голосу. І детальніше ми зараз з вами подивимося, як це працює. Додамо домофон в мобільний додаток і побачимо, як у нас працює деякий функціонал. Погнали! Даний домофон ми вже розпакували, він має той же дизайн, все те ж саме. Передня рамочка у нас ось ця от музикальна, вона знімається, тобто ви можете змінювати на іншу будь-яку. В комплекті у нас іде ще додаткова така ж сама, але червоного кольору. Наприклад, якщо нам подобається сочетання, да, там, червоного і чорного, або просто класичний чорний колір. Є також домофон цей в білому кольору, але це зараз не так важливо, як даний функціонал даного домофону. По-перше, даний домофон у нас підтримує викличні панелі у кількості двох штук, тобто ви можете під'єднати будь-яку викличну панель, яка підтримує формати A H D, C V I, T V I, C V B S, і також розширення відео сприймає тисяча вісімдесят пі. Більш ніж достатньо для того, щоб бачити класну кольорову чітку картинку. Також підтримує дві камери в цих же стандартах C V I, T V I, C V B S і A H D до тисяча вісімдесят пі. І сам детектор руху ви можете налаштувати так, щоб писав той канал, який вам буде потрібний, будь то камера чи виклична панель. Також класно те, що дані домофони у нас підтримують можливість відключення світлової індикації на викличних панелях. Це важлива інформація. Чому? Тому що Багатьом людям не подобається, коли їхня виклична панель, да, бере кнопочку, підсвічує, а ви, наприклад, не хочете, щоб панелька зайвий раз викликала на себе увагу за допомогою світлової індикації. Тому в налаштуваннях домофону ви можете виключити підсвітку на викличній панелі. Це закладено функціоналом в даний домофон. Також класно, що даний домофон у нас може працювати по Wi-Fi і по Ethernet. Ви можете отримувати переадресацію, переглядати архів через мобільний телефон, що є дуже зручним. Але, на жаль, така функція ще як зміна голосу через мобільний додаток недоступна. Вона доступна тільки локально, фізично на домофоні. І давайте зараз далі переглянемо, як це все у нас працює. Ну що ж, можемо побачити ось наш екранчик домофону. Бачимо, що у нас на заставці зараз просто час та дата. Дуже багатьом подобається ця функція. Також можна налаштовувати фоторамку, ви можете залити колекцію фото вашої сім'ї, родини або будь-інші фото, і воно буде автоматично перемикатися. Та давайте зараз переглянемо якість відео з викличної панелі. Натискаємо. В принципі, бачимо, що навіть при такому освітленні зараз, як у нас, да, майже як в під'їзді, бачимо, що чітка картинка дуже гарно виглядає. Бачимо, що у нас є органи керування домофоном, так що ми можемо збільшити картинку, зменшити, можемо примусово зробити фото, примусово записати відео, відкрити двері, ворота і або відхилити дзвінок, або його прийняти. Так, у нас автоматично вийшов час на відповідь дзвінка, але ми можемо його підлаштувати під себе як потрібно. І давайте зараз переглянемо, як у нас працює функція зміни голосу, тобто як за допомогою ЩІ у нас змінюється голос, і що ми будемо при цьому чути зі сторони викличної панелі з нашим співрозмовником, як ми будемо йому відповідати і який голос у нас буде. Ну що ж, друзі, давайте перевіримо зміну голосу. Так як у нас зможе змінювати домофон голос і передавати її через визивну панель, так, щоб нас ніхто не впізнав. У нас зараз можуть бути деякі шуми, тому що у нас пристрої знаходяться поряд, у нас може бути акустичне замикання, але я заклеїв мікрофон, щоб його не було на викличній панелі. І давайте зараз послухаємо, як у нас це працює. Натискаємо. У нас пішов виклик. І на домофоні потрібно підняти трубку. Після того, як ми підняли трубку, у нас з'являється значок зміни голосу. І натискаємо.
Один, один, один. Раз, два. Люк, я твій батько. Ні. <laughs> Працює дана функція. Якщо ви хочете, щоб хто, ніхто вас не впізнав, що це ви, то для конспірації більш ніж підходить. Або якщо, наприклад, маленька дитина, то голос стане більш дорослішим, і ви не будете хвилюватись, що хтось нашкодить вам і вашій сім'ї. Прикольна штука. Раз, раз. Раз. Нам нічого не потрібно. Ми нічого нікому не даємо. Наступне, що ми хочемо вам продемонструвати, як додати даний домофон до локальної мережі за допомогою Wi-Fi. У багатьох чомусь це не виходить, хоча в інструкції все детально написано, все просто. Тому зараз ми вам покажемо, що це робиться швидко і не потребує багато зусиль. Єдине що, і основний момент, що ваш Wi-Fi повинен працювати на частоті два і чотири гігагерци. Це єдина умова для того, щоб ця система коректно працювала по Wi-Fi. Тому поїхали. І так, для того, щоб нам під'єднати даний домофон до Wi-Fi, нам потрібно зробити наступне. Нам потрібно зайти в меню домофону, зайти в його налаштування, мережа, знайти мережевий режим, виставити, що це у нас кю ар-код. Бачимо, що хмарні сервіси у нас зараз не підключено. Бачимо його ю ай ді, це серійний номер. І нам потрібно під'єднатися до Wi-Fi, підключення Wi-Fi. Натискаємо на шестереночку. І зараз ми побачимо список наших мереж. Вибираємо нашу мережу Studio і вводимо від неї пароль. Все, бачимо, підключення у нас успішне, що у нас під'єдналось, і у нас з'явився кю ар-код для додавання даного домофону у мобільний додаток. Також ми отримали ай пі-адресу одразу, ми все, у нас все чотенько додалося і працює. Не забувайте, що Wi-Fi повинен бути два і чотири гігагерци. І переходимо далі до додавання у мобільний додаток. І так, переходимо до додавання у мобільний додаток. Все дуже просто, натискаємо плюс, натискаємо просканувати кю ар-код і скануємо кю ар-код, який у нас створився в домофоні, в налаштуваннях мережі. Чпуньк. І все. Буквально пару секунд ще. І домофон додався. Натискаємо готово і бачимо, у нас уже все працює. І давайте перевіримо, як він нам буде дзвонити. Натискаємо.
І, і бачимо, одразу приходить відеовиклик на наш смартфон. Шановні, як побачили, класний пристрій. Компанія SLINEX вдосконалює свої пристрої. Кожен рік якісь новинки, вбудована функція ШІ, вбудована функція зміни голосу за допомогою ШІ. Дуже прикольний функціонал. Бачимо, що пристрої у нас додаються вже швидше в мобільні додатки, що все стає трошки простішим і не займає багато часу. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на наш канал. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте обов'язково вподобайки, обов'язково пишіть ваші запитання в коментарях. Ми з радістю відповімо і допоможемо вам підібрати обладнання під ваші потреби. Pipl точка ю а – технології для людей. Па-па.